Я всім кажу, кричу, але е, морально всім дуже важко там перейти на це все. Просто морально. Ну це ж бактеріоз. Ну це, ну, це просто бактерії. О, поставити е, давлення настроїти, налаштувати, і нічого не буде. Ну, і навчити.
І навчити птицю. Да?
Так, чесно, не- це легше. Е, так, а воно ж ламається ж. Його ж треба ж міняти. О, воно ж ламається.
А скільки воно років може працювати? Оцей краплевиловлювач? Скільки він його?
Чесно, якщо за ним е, доглядати, я знаю, де воно стоїть там п'ятнадцять років.
Угу. Угу.
Е, доглядати це промийку робити, чистити його. Понятно, що там птиця, потім на мой. Знаєте, коли воно саме більше ламається? Коли мойка йде. Лю- Людськ, людський ресурс його ламає.
Ну, правильно, да, да.
От, не, не птиця, да, людський ресурс його ламає на самом деле. Так що я на самом деле вашим студентам можу розказати стільки, що мені там потрібно. Я ж аспірант бувший, розумієте, що справа. Я ж тільки десят...
У нас буде захист докторської дисертації, так що, якщо вам цікаво, ну, звичайно, у нас же відкритий захист, да.
Прикольненько. Просто можна навіть прийти послухати. Да? Можна.
В грудні в нас був захист дисертації по бджільництву, а зараз буде по свинарству.
Ага.
Ну, та була кандидатська дисертація, ще докторська буде.
Ага. Прикольненько. Е, мене е, Полупана, знаєте?
Так що, якщо вам це цікаво, да. <laughs> Да, да.
<laughs> Він казав, каже, е, Ванюха, йди преподавай в інститут. Іди, каже, тебе ну, знань стільки, що, каже, в принципі, навіть на теорії можеш просто о, з практики розказувати.